Яка найкраща мотивація для ранкового підйому? Ви точно знаєте це відчуття. Знаєте, коли ви ранком прокидаєтеся, а в повітрі вже щастя. Да? О, це, наприклад, може бути Різдво, це може бути ваш день народження, це може бути якась дуже важлива для вас подія, ну, не знаю, наприклад, одруження. О, це може бути ще щось, якась така, ну, надзвичайно важлива подія, коли ви вночі спите буквально кілька годин і просипаєтеся, і вам не хочеться спати. Ви маєте повно сил, енергії, ви радісні і щасливі, вам хочеться бігти вперед та звертати гори. А чи може це бути таке кожен день? Може. Для цього вам що потрібно зробити? Знайти свою точку пробудження, і тоді вам буде вставатися, вставатися зранку легко. Дивіться, давайте ми проаналізуємо такі варіанти. От, я скажу свої варіанти, те, що я знайшов. Ви в коментарях можете також додати свої варіанти, що для вас може бути важливим. Да? Ну. Дивіться, от ранішній підйом як виглядає. Коли ми зранку встали, да, сонце світить, зелена трава, йдеш по траві, там роса, да, тобто, ну, ну просто фантастично цей стан, да, все таке, <gasps> отакий вдих прям природи. Да? Тобто це, ну, це має бути нормою, і ми так, ну, маємо просипатися кожен ранок, тому що сонце так встає кожен ранок. Ми дихаємо кожен, ну, кожну хвилину, наше серце б'ється постійно. Для нас це має бути нормою. Як це зробити щоденно? Дивіться, згадайте якісь пікові події. Я розумію, що астрологічно там деколи місяць не в кращому положенні, період у вас може бути якийсь такий, хтось вам настрій спортить, ну таке буває. Отаке, якісь перепади настрою можуть бути. Але загалом, якщо ви навчитесь самі це вирівнювати, дивіться, що відбувається. Наприклад, е, згадайте якісь такі важливі події вашого життя. Да? От, ну, кажу, це може бути Різдво, день народження, народження дитини, там, перше побачення з жінкою, яку там, ну, якщо ви чоловік закохалися в яку жінку, і ви там півночі не спали, дві години поспали, мали встати в шостій, стали в четвертій, розумієте, ви не можете спати. А все, нарешті ми побачимося, як я буду виглядати, що я буду казати, як я побриюсь там, да? От, тобто, ну, таке хвилювання, добре. <coughs> Коли у вашому житті є такі події, і треба старатися, щоб їх було якомога більше. От. І з часом ваше життя, воно має стати таким, що це має бути, все ваше життя, це має бути така одна велика, класна, суцільна подія. От. В цьому випадку ви прокачали енергію сонця, ви з ним згармонізувалися, і у вас багато цього вогню сонячного. Да? Вам хочеться так жити. Це нормально. Це нормально. Це, як кажеться, жага до життя, розумієте? Почати треба з того, щоб ви е, знайшли для себе оці події. Будь ласка, напишіть в коментарях, які у вас події, там, скажімо так, знаєте, з трепетом у вас було таке, Ух, там завтра щось відбудеться, там, да? Ну, тобто, ну, кажу, які ж події у вас були. Я кажу про приємні, тому що я розумію, що, ну, в житті бувають різні події, але якщо ви переключаєтесь на хороше, ви вчитесь, бачите, це добре, ну, ці події, то тих подій в нашому житті стає все більше і більше. От. Якщо ви, кажу, навчитесь це робити кожен день, шукати для себе причину, да, тобто так, завтра, так, я сьогодні зробив це, що я роблю завтра? Я завтра роблю то, потім то, потім ще щось, да, тобто воно розкачується, розганяється. І ця енергія може ставати більше і більше і більше. Бачите, яке сонце сильне. Також, якщо ви думаєте, що у вас мало енергії, її немало, її треба діставати, її можна дістати. Так, є люди, в яких там все погано, там вже нічого з ними не зробиш. То, окей, ми зараз не про тих. От, таких, кажу, ну, таких людей їх відсоток є невеликий, відсотків п'ять-десять, але, ну, скоріш за все, вони це відео дивитися не будуть. Якщо ви дивитесь це відео, значить у вас ці можливості є. Ви шукаєте, як просипатися, ви шукаєте, як це зробити. Знайдіть це. І ви будете кожен день, от дивіться, сонце світить кожен день. Так, буває зима, воно світить, воно не гріє. Буває літо, воно і світить, і гріє. Деколи буває дощ, ми не бачимо, але ми знаємо, що воно світить. От дивіться, зима закінчиться, ми приходимо в підвал, хочемо взяти картоплю. А вона вже росте, вона знає, що сонце вже почало світити, вже краще сонце світить, от, і нам вже буде набагато краще. От, розумієте? Сонце вже знає, що сонечко вже світить. Цей, картопля, перепрошую, в підвалі знає, що сонце почало світити сильніше. Чудово, а ми чогось не знаємо. Знайдіть для себе, для чого ви будете щось робити. Поставте це на норму і постарайтеся так жити. Як це зробити? Дуже просто. Читайте життя е, святих людей. От подивіться на фотографії святих людей. Так, у них лице, вони такі, знаєте, трошки в аскезі, вони такі чорнуваті можуть бути, але вони, в них сильна аскеза. Но тим не менше, над всіма ними є сяйво, вони всі сяють. От. Ті люди, які хочуть щось робити для інших, вони сяють. В них реально сонце. Вони, у них сонце включається настільки, що вони починають світитись. От. Вивчайте життя святих людей. Знаючи життя святих людей, ви будете розуміти, як вони живуть, що вони роблять, як вони роблять. От. І вам, ну, ви самі навчитесь якісь робити. Можете якийсь приклад брати, якісь ідеї, от. Брати щось, втілювати це в життя. Наприклад, от дивіться, як прокачати сонце. Як я, ну, що я можу зробити корисного для людей кожен день? От зробіть якусь одну дію. Ви зробили щось одне, потім дві, потім три дії, потім чотири. Ну, поступово це робіть. Знаєте, бо ну, я коли людям це розповідаю, то в людей буває таке, знаєте, таке, там, одну дію мало, давай будемо десять робити, двадцять, потім забагато. Людина ще не має того прокачаного вогню, і потім вона відкатується назад, потім місяць лежить, за нічого не робить.
Не так. Робіть кожен день якусь одну дію. Наприклад, я для себе взяв за правило. Кожен день я маю записати одне відео, щось корисне, щось віддати. Подивитись гороскоп, провести консультацію. Тобто якусь дію маю зробити для того, щоб ця дія була корисна для інших людей. Тоді в цьому випадку, так, я, я відчуваю, тобто в мене сила та приходить, в мене є більше. Далі я готовий робити дві дії. Тоді можна робити дві, три. І з часом воно перейде в те, що ви будете, ну, постійно, ви зранку тільки встаєте, так, що я можу робити? Вам хочеться робити, у вас буде повно сил, енергії. Коли людина замикається, а я вам скажу, коли людина каже, так, все, я для всіх зробив, все, тепер все, тепер мені, давайте назад. Ні, так не піде. Душа – це є сонце. Сонце – це світло, і воно хоче світити іншим. Сонце саме собі світить? Не світить. Ви самі собі світити не можете. Так, ви щось робите для себе, це нормально. Вам потрібен одяг, вам потрібна їжа, вашому тілу потрібне місце для життя. Це нормально. Але коли для цього є певна мотивація. Для прикладу, дивіться, от е, був там хлопець, дівчина, вони зустрічались, вони вирішили поженитися. От. Він що робить? Бере відповідальність, так, збільшує свій рівень відповідальності, він ніс відповідальність за себе, там, на роботі, ще щось. Окей. Він каже, так, я хочу взяти відповідальність за жінку. Тепер я за тебе відповідаю фінансово, матеріально, ми плануємо дитину, тобто чоловік несе відповідальність ще за двох людей, як мінімум, да, за жінку і за дитину. Ну, поки вона вагітна буде, вона не може працювати. Потім далі, знову ж таки, вона коли буде, е, як його, коли буде в декреті, вона також працювати не може. Що відбувається з чоловіком? Він починає рости по кар'єрі. От, будь ласка, жінки, не треба писати мені зараз в коментарях, то єрунда, такого не буває. Якщо чоловік взяв відповідальність, я вам кажу, як астролог з тринадцятирічним досвідом, в нього відразу піде кар'єра вверх, в нього відразу підуть гроші, його замітять. Я знаю випадки, коли чоловік з жінкою, вони зійшлись, вони ще навіть не розписались. В нього вже пішла кар'єра вверх, його підвищують, йому піднімають зарплату. Ну, от, розумієте, вже пішов рух. Це вони ще не пожи... ну, вони ще навіть не зійшлися по всім канонам. Розумієте? А коли вони сходяться, потім ще дитина народжується, в них йде ріст. Звичайно, якщо б пішли, ну вони з жінкою зійшлись, чоловіку гроші прийшли, він взяв, забухав, пішов десь там погуляв. Звісно, що йому гроші перекриють, тут дуже швидко. От. Але якщо чоловік він правильно використовує ці ресурси, до нього грошей приходить більше і він може робити ще щось більше. Дивіться, ми вивчали от недавно гороскоп Лакоста. Це, ну, засновник цієї компанії Лакоста. Він був тенісистом і він так грав в теніс, ракетка дерев'яна. Недобре. От, він взяв, поміняв, зробив інакшу ракетку, якою, ну, легше нею бити, вона легша. Нею, ну, там він зробив амортизатор, щоб для руки було легше, щоб на руку не сильно нас настільки вдаряло. Да? Ну, от. Покращив ракетку, одяг, були довгі рукава, незручні, ти бігаєш, тобі незручно.
Окей, він що робить? Він вводить інакший цей, обрізав рукава, вже легше рухатися. Ага, це така гра для інтелігентів. Тобто має бути футболочка, але вона має бути красива, така інтелігентна. От, розумієте, вони зробили таку футболочку. Опять же, ти бігаєш, ти потієш, має бути певний матеріал. І він що робив? Він просто це вдосконалював, покращував, покращував. Він що робив? Приносив користь людям. Чим більше користі ви приносите людям, тим більше до вас цього всього починає приходити. Розумієте? М. Тому для себе що важливо зробити? Починайте, от, ну, підсумок по відео який. Найдіть для себе якісь ключові точки вашого життя і впроваджуйте хоча б одну точку кожен день. Ви розкачаєте цей механізм і ви зможете казати, я зранку встав для того, щоб я корисне щось зробив для інших людей. Це як жінки деколи кажуть, да, що то есть, зранку проснулась, я богиня, пішла, то есть, цей, прикрашати весь світ. От, ну, можете так само щось робити для себе. Ну, жінки, це, знаєте, з однієї сторони, це вроді би жарт, але це не жарт, це в дійсності правда. Тому що кожен з нас, ми якась частина якоїсь барв Господа, і Господь цими фарбами, він малює цей весь світ. От, так що ми можемо допомогти. Як казала мати Тереза, каже, я олівець в руках Господа, яким він малює цей світ. Дивіться, скільки вона всього хорошого зробила. Також кожен з нас може щось зробити хороше. Я не кажу зараз, там, що йдіть в монахи, там, побрийтесь на лисо, да, тобто годуйте всіх людей, присвятіть цьому все життя. Ні, почніть робити щось хороше. Наприклад, вийшла на вулицю, котик м'явкає. Погодуйте його. Є собачка, погодуйте. Є якась там бабушка. Зробіть одну порцію їжі раз на місяць. Погодуйте хоча б одну людину. Ви вже тим самим почнете розкачувати. Ви побачите, коли ви бабусю якусь нагодуєте, вона вам посміхнеться щиро і скаже, синочок, дякую тобі. Ви побачите, які щасливі ви будете. Це не то, що там бабуся, ну давай їж, ну давай, щастя мені бажай, давай, давай, я хочу ближче. Не так. Щиро, щиро просто зробіть це. Знаєте, один з моїх наставників розповідав історію, каже, я там колись спішив, щось там робив, там, каже, біг, біг, каже, стою на касі, каже, і бабушка така підходить, каже, синочок, будь ласка, каже, купи мені хліба. Ну, ну нема в бабці їсти, розумієте? Це десь за кордоном було, це не, не в наших країнах. Ну, не, не в Україні, не цей. І каже, я купив просто хліба, вона каже, дякую тобі. Все, вона просто йому подякувала. Він каже, я взяв свої речі, каже, я дійшов до машини, і я плакав. Розумієте? От це бабуся щиро йому побажала. Не, не треба, ще раз кажу, не треба там, розумієте, робити такого, що там подвиг якийсь, там, не знаю, давайте всіх голодних в Україні нагодуємо. Спокійно, одну людину нагодуйте, хоча б раз в місяць. Але поставте це стабільно. З часом ви прийдете до того, там одну в тиждень людину, одну порцію. Ну, можна потім дві порції в тиждень, там п'ять порцій, можна людей почати організовувати. Почніть хоч щось робити, ви побачите, це прийде. І воно з часом, кажу, стане кожен день, вам захочеться щось робити. Ви не зможете себе втримати. Чому вогонь тухне? Чоловік, який ліг на диван, він лежить, він не встане. Якщо чоловік хоче щось робити, то й вогонь горить. От, розумієте, він виходить, більша кількість людей, він може сяяти більшій кількості людей. Тоді буде все добре.
Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.